Ми учні молодшої школи. Ми ще зовсім маленькі, але вже багато знаємо.
Ми вміємо читати, писати, дружити і мріяти. Наша перша вчителька як друга мама. Ми навчилися слухати, відповідати, ділитися і допомагати. Ми частинка великої шкільної родини. Ми майбутнє України. І одного дня ми теж скажемо, ми випускники вільної України. А поки ми просто щасливі учні, які мріють про велике.
Я учень 4 класу. Сьогодні ми прощаємось з молодшою школою.
З класом, в якому вперше сіли за парту.
Вчителькою, яка вела нас за руку крізь перші роки знань.
Ми вже не ті маленькі першачки, ми виросли.
Стали сміливішими, розумнішими, дорослішими.
Ми навчилися дружити, мріяти, поважати та допомагати.
Нам трохи сумно, бо ми залишаємо частинку себе в цих стінах. Предмети, нові вчителі, нові вершини.
Я учениця 4 класу. Я прощаюся з дитинством, але беру з собою найкращі спогади. Бо я частина вільної країни. Я зростаю з нею, для неї та разом із нею.
Вже готова до наступної сторінки свого шкільного життя.
Сьогодні у нас найрадісніший і найсумніший день у цьому році. Найрадісніший, бо ми подорослішали, мріємо навчатися далі, працювати, творити і жити.
І найсумніше, бо прощаємось з нашим затишним куточком, в якому ми раділи і сумували, плакали і сміялися, прощаємось з нашою першою вчителькою, яка віддавала нам свою ласку і тепло.
Я не просто учень.
Я майбутній лікар.
Військовий.
Вчитель. Я голос нового покоління, що пам'ятає минуле і творить завтра.
Випускник, я не боюсь йти вперед, бо зі мною знання, досвід, віра.
Я випускник вільної країни, і я знаю, мій шлях тільки починається. Я вірю, ми зможемо все.
Нас навчали не тільки математики чи літератури, нас навчали бути людьми.
Кожен урок, кожна помилка, кожна перемога тепер частина нашої історії.
Ми випускники.
Ми ті, хто нестиме світло далі.
Ми знаємо ціну свободи та й бережемо її як найдорожчий дар.
Я випускник. Я роблю крок із дитинства у доросле життя.
Я залишаю шкільні стіни, які стали для мене домом.
Сьогодні я прощаюсь з друзями, з учителями, зі своїм вчора.
Я пам'ятаю, як усе це починалося з першого дзвінка, з маленького портфеля та з тремтячих кроків у коридорі.
А сьогодні мій останній дзвоник. Я випускник. Я виріс у вільній країні.
У країні, де мріють, борються, люблять і не здаються. У країні, яка навчає гідності, сили, правди.